Всем привет, вы на канале Зоряна Филатова. И сегодня у нас я, буде ярмарка в школі. Еще у нас сегодня день бобра и день квадробера, поэтому я взяла с собой маску и перчатки. А, да, якось так я вам буду все снимать на ярмарке. У нас сейчас буде другий урок математики.
Часть первая. Или последняя.
Мяу. Дивись, Злата, надо так, так сделать маску. Рот, как будто бы це я кошка. Мяу-мяу.
У нас просто стулами бегают. Атакуют квадроберов.
Дверь говна.
Дверь из говна.
Злата!
А.
Що? Брелок пришла вниз.
Зоря мені свій нестник подарила.
У нас, короче, була така гра. Типа, витягуєш ж- е, мені училка, вона мене визвала. І от така от. Типа, там було написано, є Д З чи, не, чи без Д З. Я витягнула без Д З.
Так що ми без домашки на Матешу і прогуляли перший урок із-за того, що була тривога.
Угу.
Камеру кидать.
А куди ми йдемо?
Не знаю, я буду Полине влог снимать сейчас. Ну, типа, что там будет?
М.
Снег. Oh my God.
Нет.
Простые.
Йдемо вниз.
Підніжки дивіться. Дивіться підніжки.
Дивіться, чи поставили столи. Ой, бігуть, бігуть, бігуть.
Вони нас превзошли. Пішли, пішли. Нечесно.
А де, на- а де вообще наша училка?
Все.
А сколько время? О, бабушка!
А де моя мама? Привіт! Мене мама бросила. Та не переживай, прийде.
Так сьогодні день квадробера.
Так, і зараз вам покажу, що я купила на, ря- на, ра- на ярмарці.
Да, вот эти наклейки тоже учились.
Так, і ось скільки ми зібрали з нашим класом е, грошей. На цьому все. Всім пока. Дивіться ще мої влоги. І не тільки влоги.